Всім привіт! Ви на каналі Bezukh Production. Мене звати Валерія, і сьогодні ми приготуємо сирний пиріг з яблуками. Для початку мені треба замішати яйця з цукром, і я використовую замінник цукру ксиліт. Мені треба відміряти сто п'ятдесят грам ксиліту. Висипаю в тару і додаю сюди ж. Тепер треба з цього всього, що я зараз замішала, зробити однорідну масу. Тепер мені треба сто мілілітрів олії, яку я додам в масу з яйця і цукру. Дивіться, яка шовковиста маса получилась. Але це ще не все. Потрібно тепер додати борошно. Оскільки моїй мамі не можна їсти випічку на звичайному борошні, я його заміняю овсяним. Пропорція така: сімдесят відсотків овсяного і тридцять відсотків звичайного. Получається, я насипаю сто сорок грам овсяного борошна і інші шістдесят грам я насипаю звичайного борошна. Маса має виглядати як на звичайний кекс. Поки що я вмішую лише вівсяне борошно, але після додам також звичайне. Тепер в нашу масу, яка вже є, я додаю шістдесят грам звичайного борошна. Але, звичайно, якщо маєте бажання, можете зробити повністю на пшеничному борошні.
Валерія, скільки ти потратила часу на приготування тіста?
Ну, мені здається, десь хвилин десять.
А мені здається, якби ми не знімали, було б навіть менше.
Але це ще не кінець. Потрібно ще додати розпушувач. Тепер додаємо розпушувач. Можна весь пакетик.
Не похибить, як кажуть на Закарпатті.
А тепер знову це все перемішаємо.
Делікатненько.
Добре. Тепер будемо робити творог. Оскільки у нас сирний пиріг з яблуками, потрібно ще зробити серединку. Вона буде з творога.
І в Німеччині продається творог в магазині Lidl. Це просто. Ми взяли менш жирний, два з половиною, є, здається, три з половиною чи чотири з половиною. Шукайте в Lidl.
Для нашої всього пирога мені понадобиться п'ятсот грам творога, тобто дві упаковки. Для підсолодження використовуємо той самий цукор ксиліт, тільки у меншій порції, і для гарного запаху ванільний цукор. Спокійно висипаємо цю упаковку, бо запах нам важливий. В заміннику цукру ми насипаємо дві-три чайні столові ложки. А тепер всю цю масу просто розминаємо вилкою і можна сказати все. Яблука. До речі, це яблука з саду, не оприскані. І не кажіть, що в Німеччині таких немає.
Треба просто знати місця.
Перед зйомкою ми підготували яблука, вже їх почистили і лишилось їх лише нарізати. Як я їх нарізаю? Я їх нарізаю е, тонкими слайсами, так, і потім викладаю їх гарненько, але це вже пізніше. Спочатку треба нарізати і підготувати. Весь рецепт буде в описі під відео, тому не прийдеться все запам'ятовувати, а можна буде просто подивитись і зробити. І порадувати всю свою сім'ю.
Оскільки у нас вже є підсолоджене тісто і творог, яблука будуть лише викладені і присипані секретним інгредієнтом, про який ви дізнаєтесь потім. Думаю, якщо я змогла в свої чотирнадцять це приготувати, то і кожен інший зможе.
Скажи чесно, тебе що, заставили оце готувати?
Е, чесно, ну, у мене любить в сім'ї їсти солодке я і тато. Ну, можливо, і мама, якщо їй там достається. Але готувати я люблю сама. Бо мені це приносить радість і задоволення, не завжди, звичайно. Лише тоді, коли маю настрій. При сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин у духовці. Окей. Я вже підготувала форму. Треба ще її лише змастити і можна заливати тісто, потім творог, потім знову трошки тіста і яблука. І остатки тіста, які залишаться, можливо. Але перед тим потрібно включити духовку, щоб вона розігрілась. Включаємо її на сто вісімдесят градусів. Ну, десь тут. Все. Тепер змащую борти е, форми маслом. Першим шаром заливаємо в форму наше тісто. Зараз покажу скільки. Тепер другим шаром ми викладаємо творог. І не хвилюйтеся, тісто з творогом не змішається, оскільки тісто воно у нас не рідке, а має таку більш плотну консистенцію. Тепер трошечки виливаємо сюди ще тісто. Тепер складаємо яблука по схемі круглій, коротше. Я не знаю, як вона називається.
Маєш на увазі, що не можеш сама зрозуміти пропорції?
Так. Е, і тому я мушу брати свої рецепти з чату джі пі ті, а також він дає мені різні ідеї. І якось е, хотіла щось зробити особливе, а в нас не було багато інгредієнтів. І тому я йому розписала, чого, що в мене є, чого в мене нема. І він мені запропонував щось сирно, сирний яблучний пиріг. Ось. І я подумала, ну давай зробимо. Подивилась, що в мене є всі інгредієнти, в мене все було, і спробувала. І всім дуже він сподобався.
Так, це було дуже смачно, мега. Ти тут зверху яблуками закриєш.
Да. Не буде видно того. Я і прошлий раз так робила і не було нічого видно. Бо воно закривалося яблуками, які ще лишились.
Скільки буде випікатися?
Е, приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Але я зазвичай, коли вже проходить двадцять хвилин по таймеру, провіряю, чи воно вже в якому воно стані, бо буває, що готове. Залежить, яка у вас е, мощна духовка. Во.
Покажемо, як закриваються залишки тіста, щоб нічого не пропало. Так, дитина?
Так.
Нам з татом дуже подобається твоє хобі. Бо завдяки твоєму хобі ми можемо завжди смакувати щось новеньке.
А ще допомогою подарунку, який мені подарували батьки, я хочу спробувати уже, не знаю, напевно, мільйонний раз зробити панкейки, які піднімляться. Бо у нас не було міксера, з якого, з допомогою якого ми зро-, я б зробила е, з білків пишну піну. Прям пишну. Бо тато мені збивав до, біл-, до піни, але вона не була пишна. А я хочу, щоб вона була прям пишна-пишна, і тоді мають, можливо, получиться. Я дуже надію, що получиться. Я якось зроблю. Думаю, доста. У нас ще залишилося трохи яблук, але нічого, у нас є в сім'ї дві людини, які люблять їсти яблука. І хоч у мене брекети і мені не дуже можна, але я їх теж їм. Переходимо до нашого секретного інгредієнту. І ще одна є штука, як закарамелізувати, ну, типу закарамелізувати яблука в духовці. Я їх трошечки посиплю цукром, і він розтопиться, або буде карамель, або вони закарамелізуються. Подивимось. В прошлий раз в мене вийшло, щоб вони закарамелізувалися. О, яке важке слово.
Це кориця. Думаю, всім осінь асоціюється яблука з корицею. І саме цей пиріг я в прошлий раз робила з корицею, і він, кориця саме додала цього гарного запаху. Він був дуже запашний, коли ми дістали його з духової печі. Ми зараз посипемо. А, її жаліти навіть не треба. Можна сипати прямо від душі.
Якому протестуємо, щоб показати нашим глядачам, наскільки це смачно.
На моєму татові, бо він у нас по десертам главний. Чи воно смачно, чи ні.
Вже аромат кориці чути на весь, на всю квартиру, ти тільки почала це робити.
Ну, думаю, стільки буде достатньо. Зараз трошечки ще возьму чайну ложку і обережненько трошечки посиплю зверху цукром, щоб воно, можливо, закарамелізувалося, не знаю. Подивимось, що з цього вийде в цей раз.
Ну, варто зазначити, що минулий раз Валерія використовувала звичайний цукор, зараз замінники, тому, власне, через це результат для нас трохи непередбачуваний, так?
Так. Але я впевнена, що, думаю, всі з'їдять і всім понравиться.
Сто процентів! <laughs>
Вже впевнена, що сьогодні його не буде.
Ну, окрім того, ми очікуємо гостей.
Так. І в нас ще будуть такі судді, це наші гості. І вони спробують і скажуть, чи це смачно. Ну, а тепер можна класти це в духову піч. Щоб не забути, що ми поставили пиріг в духову піч, я ставлю таймер на двадцять хвилин, щоб потім прийти і побачити, чи він зготувався. І можна сказати, що це почти все. Лишилось трошечки прибрати на поверхнях в кухні, щоб не було безладу. І дождатися, коли він спечеться. Все.
Що там це?
Тортик. Зараз ми його попробуємо. Ммм, як пахне. Ммм, це съедобно? Ммм, дуже смачно.
Смакує?
Не відвлікай мене. Ммм. Ммм. Лимонад. Ммм. Ммм. Обе- Объедение.
Поціновувач зацінив. Ну що ж, не перемикайтесь, далі буде.